Година 30 хвилин.
Коли ми чуємо «Бродвей», забуваємо, що ця назва фактично перекладається як «широка вулиця». У пам'яті виринають яскраві афіші, вогні та назви найкращих шоу планети. Але фактично Бродвей – це 40 великих театрів, які знаходяться поблизу вулиці з такою назвою. Потрапити на бродвейський спектакль немов побувати у фантастичному світі, насиченому неймовірними спецефектами і яскравою музикою. У бродвейських спектаклях беруть участь голлівудські зірки, що теж додає їм привабливості. І сьогодні у програмі «Все є музика» звучатимуть фрагменти з найкращих мюзиклів, які створювали славу Бродвея. З вами Вікторія Наумчук. Ми слухаємо перший фрагмент з мюзиклу Леонарда Бернстайна «Вестсайдська історія», який вперше побачили на Бродвеї у 1957-му.
I like the city of San Juan. I know a boat you can get on. Hundreds of flowers in full bloom. Hundreds of people in each room. <laughs> Automobile in America. Chromium steel in America. Wire in America. Very big deal in America.
Якщо подивитися на острів Мангеттен з висоти пташиного польоту або у Google Maps, то побачимо цю частину Нью-Йорка розділеною на регулярні паралелі і перпендикуляри, бо вулиці перетинаються тут під правильними прямими кутами. Але є виняток. Це Бродвей. Його 25 кілометрів, подумати лише 25 кілометрів, перетинають Мангеттен, район Бронкс і губляться десь вже за межами міста. Причому вулиця вихиляється у різні боки і демонструє дивне свавілля на структурно викристалізованому тлі Великого Яблука. Якщо хто не знає, це неофіційна назва Нью-Йорка.
Біля 42-ї вулиці на перетині Бродвея і 7-ї авеню знаходиться площа із назвою Таймс-сквер. Це серце театрального Бродвею. Саме у цьому кварталі знаходяться знамениті театри. До речі, лише спектаклі, які були поставлені у цьому кварталі, вважають бродвейськими, і лише вони можуть претендувати на престижну американську театральну премію Тоні. Мюзикл «Вестсайдська історія», фрагмент з якого прозвучав першим, отримав цю премію за найкращу хореографію. А наступним прозвучить фрагмент з іншого культового мюзиклу, який теж був представленим на Бродвеї роком раніше «Моя прекрасна леді» Фредерика Лоу. До речі, цей спектакль був оцінений значно вище. Він був удостоєний премії Тоні як найкращий мюзикл року.
I could have danced all night, I could have danced all night, and still have begged for more. I could have spread my wings and done a thousand things I've never done before. I'll never know what made it so exciting, why all at once my heart took flight. I only know when he began to dance with me, I could have danced, danced, danced all night.
It's after 3 now, don't you agree now? She ought to be in bed.
I could have danced all night, I could have danced all night, and still have begged for more.
You're tired out, you must be dead. Your face is drawn, your eyes are red. Now say goodnight, please turn out the light, please. It's really time for you to be in bed.
I could have spread my wings and done a thousand things I've never done before.
To come along, do as you're told, or Mrs. Pierce is apt to scold. You're up too late, miss, and sure as fate, miss, you'll catch a cold.
I'll never know what made it so exciting, why all at once my heart took flight. I only know when he began to dance with me, I could have danced, danced, danced all
Put down your book, the work will keep. Now settle down and go to sleep. I understand, dear.
Вважають, що перший музичний спектакль, який започаткував жанр мюзиклу, був поставлений в Лондоні. Це була вистава 1892 року в містечку на музику Осмонда Карра. Хоча й раніше музичні вистави і спектаклі ставилися як в Лондоні, так і в Нью-Йорку, вважають, що саме у лондонській виставі музика була не додатком до сценічної дії, а смисловим і образним центром. Мюзикл вимагав від артистів чимало умінь – і співати, і танцювати, і розважати, і володіти драматичним даром. Європейський театр розвивався стрімко, але Перша світова війна загальмувала усі плани, стало не до театру. А от у Америці початок ХХ століття – це період бурхливого розвитку театрального життя. На бродвейських сценах зазвучала музика Джорджа Гершвіна, Оскара Хаммерштайна, у 30-х з'явилося кіно. Серйозний суперник. Можливо, бродвейський мюзикл втримав позиції завдяки переосмисленню можливостей музичного театру. У 1943 році спектакль Роджерса і Хаммерштайна «Оклахома» довів, що бродвейські сцени цілком підходять для серйозних, навіть трагічних спектаклів. Одним із таких став володар 9 нагород Тоні, зокрема у номінації «Найкращий мюзикл» «Скрипаль на даху» Джері Бока на сюжет Шалома Алейхема, який поставили у 1964 році. На початку нульових «Скрипаль на даху» знову отримав нагороду Тоні за найкращий відроджений мюзикл. Він і сьогодні на Бродвеї серед топ-вистав.
If I were a rich man, yabba-dibba-dibba-dibba-dibba-dibba-dibba-dum. All day long I biddy biddy bum. If I were a wealthy man, I wouldn't have to work hard. Yabba-dibba-dibba-dibba-dibba-dibba-dibba-dum. If I were a bitty bitty rich, idle diddle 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 man, I see my wife, my Goldie, looking like a rich man's wife with a proper double chin, supervising meals to her heart's delight. I see her putting on airs and strutting like a peacock. Oh, what a happy mood she's in. Screaming at the servants day and night. The most important man in town will come to fawn on me. They will ask me to advise them like a Solomon the Wise. If you please, Rebbe Tevye, pardon me, Rebbe Tevye, posing problems that would cross a rabbi's eyes. And it won't make
Того ж 64-го року на Бродвеї відбулась і прем'єрна вистава іншого легендарного мюзиклу «Хеллоу, Доллі» Джері Германа.
when
10 з 11 номінацій Тоні, зокрема за найкращий мюзикл, за найкращу хореографію та найкращу режисуру.
Весела історія про винахідливу спритну сваху на ім'я Доллі Лівай, яка уміло влаштовує чужі долі, а разом з тим і власну, полонила Бродвей і увесь світ. Мюзикл тривалий час утримував топові позиції, а перша виконавиця головної ролі Керол Ченнінг протягом трьох перших років не пропустила жодного спектаклю. А треба сказати, що у цьому мюзиклі саме роль Доллі центральна і надзвичайно важлива, бо вимагає справжньої акторської харизми, чарівності і, я б сказала, флеру магнетичної жіночності. У кіно з цим неперевершено впоралася Барбара Стрейзанд.
Hello, Rudy. Well, hello, Harry. It's so nice to be back home where I belong. You are looking swell, Manny. I can tell, Danny. You're still glowing, you're still crowing, you're still going strong. I feel the room swaying for the band's playing one of my old favorite songs from way back when. So bridge that gap, fellas, find me an empty lap. Fellas, Dolly, you'll never go away again.
Значну кількість видатних бродвейських мюзиклів ставили на основі сюжетів, запозичених із серйозної світової літератури. «Скрипаль на даху» за Шалом Алейхемом, «Олівер» за Діккенсом, «Знедолені» за Гюго, «Анна Кареніна» за Толстим, «Барва Пурпурова» за Еліс Уокер. А от джерелом одного з найгучніших мюзиклів 80-х років «Коти» Ендрю Ллойда Уебера стала збірка дитячих віршиків Томаса Еліота «Котознавство від старого опосума». Котячі характери та звички, стосунки та міфологія, виявляється, можна створити окремий музичний світ. Але втілення вимагало від акторів особливих умінь. Вони ж кицьки, а значить пластичні, гнучкі, з гарними голосами і бездоганною дикцією. Перша вистава відбулась у Лондоні. Набрати 20 акторів, які б відповідали усім вимогам, було надзвичайно важко. Образ тендітної юної Джемайми – це одна з провідних ролей, блискуче виконала тоді ще невідома Сара Брайтман. За рік, у 1982-му, спектакль вперше пройшов на Бродвеї і не сходив зі сцени 18 років. Це рекорд, який ще не вдалося побити жодному спектаклю.
Midnight, not a sound from the pavement. Has the moon lost her memory? She is smiling alone. In the lamplight, the withered leaves collect at my feet, and the wind begins to moan. Memory, all alone in the moonlight, I can smile at the old days. Life was beautiful then. I remember the time I knew what happiness was. Let the memory live again. Every street lamp seems to beat a fatalistic warning. Someone mutters and a street lamp gutters, and soon it will be morning.
Бродвейські спектаклі принципово відрізняються від таких жанрів, теж пов'язаних із музикою, як опера чи оперета. Шику та грандіозності цим шоу додають масштабні продумані танцювальні епізоди. Недарма одна з номінацій премії Тоні саме за найкращу хореографію. Звичайно, певні танцювальні елементи, рухи, ритми повторювалися у різних постановках. А з часом виник навіть окремий танцювальний напрямок – бродвейський джаз. Це довго описувати словами. Але чи варто? Ці виразні рухи і елегантні пози радіо не здатне відтворити, але здебільшого не у виставах, так у кінострічках такі танцювальні епізоди залюбки використовували, бо вони яскраві, спокусливі і видовищні. Тому я думаю, ви їх пам'ятаєте. А для того, аби ви уявили це яскравіше, слухаємо фрагмент з мюзиклу «Чикаго» Джона Кандера, який називається «All That Jazz».
Come on, babe, why don't we paint the town? And all that jazz, I'm gonna rouge my knees and roll my stockings down. And all that jazz, stop the clock, I know a whoopee spot where the gin is cold, but the Piano's hot, it's just a noisy hall where there's a nightly brawl and all the jazz. Oh, slick your hair and wear your buckle shoes. And all that jazz, I hear that Father Gibb is gonna blow the blues. And all that jazz, hold on hard, we're gonna bunny hug. I want some aspirin down at United Drug. In case you shake up hard, I want a brand new start to do the jazz.
До речі, мюзикл «Чикаго», прем'єра якого відбулась у 1975 році, був у 6 номінаціях на здобуття премії Тоні, але не виборов жодної. Втім, це не свідчить про неуспіх або низьку популярність. У 1996-му спектакль таки отримав кілька Тоні, зокрема у номінаціях за найкращий відроджений мюзикл, за найкращу режисуру, за найкращу хореографію. Час минав, змінювалися жанри. У мюзикл просотувалися рокові ритми, навіть реп. Одна з новинок Бродвею – мюзикл «Гамільтон» Ліна Мануеля Міранди, поставлений у 2015-му, музика якого об'єднала стилі реп і R&B. Спектакль отримав 26 нагород, можливо, за сміливість музичного стилю. У 2016-му завоював Тоні як найкращий мюзикл, а загалом переміг у 11 номінаціях. В центрі сюжету життя американського політика Олександра Гамільтона, а незвичні музичні номери дозволяють поглянути на його величну постать за допомогою фанка, хіп-хопа, R&B та денсхола.
As a woman who has never been satisfied.
А ще можна відчути алюзії до відомих рок-композицій. Хто ж зіграв самого Олександра Гамільтона?
I'm never satisfied.
Автор мюзиклу, композитор і співак Лін Мануель Міранда.
I've never been satisfied.
My name is Angelica Schuyler.
Alexander Hamilton.
Where's your family from?
Unimportant, there's a million things I haven't done. Just you wait, just you wait.
So this is what it feels like to match wits with someone at your level. What the hell is the catch? It's the feeling of freedom, of seeing the light. It's Ben Franklin with the key and a kite. You see it, right? The conversation lasted 2 minutes, maybe 3 minutes. Everything we said in total agreement. It's a dream and it's a bit of a dance.
Бродвейські мюзикли легко долають штампи і пристосовуються до нових віянь і стилів. Бо вулиця Бродвей не підвладна правилам. Вона в'ється вільно всупереч раціональній виваженості ділового Нью-Йорка. На Бродвеї однаково успішно втілюються спектаклі серйозні, легкі, екстремальні та дитячі. Тут можна співчувати героям із охопленою смутою Франції, серця нацистського Берліна, української Анатівки чи звірям з африканської савани. Жодних меж, все вирішує фантазія, талант і музика.
Це була програма «Все є музика», у якій прозвучали фрагменти з бродвейських мюзиклів «Вестсайдська історія», «Моя прекрасна леді», «Скрипаль на даху», «Хеллоу Доллі», «Коти», «Чикаго», «Гамільтон». На завершення програми пропоную композицію зі ще одного популярного мюзиклу «Знедолені» Клода Мішеля Шонберга за мотивами твору Віктора Гюго. З вами була Вікторія Наумчук. Нехай у вашому житті вистачає позитиву і яскравих барв.
When the beating of your heart echoes the beating of the drums, there is a life about to start when tomorrow comes. Will you give all you can give so that our banner may advance? Some will fall and some will live. Will you stand up and take your chance? The blood of the martyrs will water the meadows of France. Do you hear the people sing, singing the song of angry men? It is the music of a people who will not be slaves again. When the beating of your heart echoes the beating of the drums, there is a life about to start when tomorrow comes.